Хочу висловити від імені Апостроф T V і наших глядачів слова співчуття криворіжанам. І скажіть, будь ласка, що зараз відомо, як ситуація розвивається, як просувається рятувальна операція?
Буквально двадцять хвилин назад завершилась рятувально-пошукова операція. Де Ес Ен Ес служби закінчили розбір завалів. В результаті вчорашнього обстрілу балістикою по території нашого району, саме по місту Кривий Ріг, було влучання в готель. В результаті цього обстрілу тридцять дві людини отримало поранення. На превеликий жаль, четверо загинули. Сьогодні чоловік вранці помер від отриманих поранень. Лікарі робили все можливе задля його врятування, але, на превеликий жаль, дуже тяжкі травми. Серед поранених е, більшість знаходиться в лікарні, чотирнадцять з них в тяжкому стані. Серед них є діти, тринадцять років дівчинка і сімнадцять років е, хлопчина. Зараз на місці події працюють ще комунальні служби, розгорнуті штаби місцевої влади, Де Ес Ен Ес, поліція. Люди звертаються задля отримання допомоги як в будівельних матеріалах для того, щоб відремонтувати пошкоджені свої будинки. Це більше п'ятнадцяти багатоповерхових будинків. Місцева влада продовжує ще подворовий поквартирний обхід задля уточнення і розуміння, скільки пошкоджено майна, щоб людям далі допомогти. На місці події ще працюють всі комунальні служби, а також волонтери, і робота продовжується, приводиться місце події до належного чину. Тож така ситуація на цю хвилину.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, от який характер цих обстрілів російських? Кривий Ріг, на жаль, на щастя, не кожен із обстрілів є ось таким, з такою великою кількістю жертв, але, на, на жаль, Кривий Ріг час від часу доволі часто стає об'єктом таких атак. Як, який характер у них? От як ви гадаєте, наприклад, в даному разі цей готель, він був ціллю? Тобто росіяни планували саме такий, такий ефект, резонанс, скажімо так, чи це такі сліпі килимові якісь обстріли?
Ні, це не вперше здійснюється е, саме обстріл готелів, які знаходяться на території міста, і це вже е, четвертий, напевно, або п'ятий обстріл саме е, готелів. Що вони хочуть цим е, зробити, показати, ніхто не розуміє. Е, готелі знаходяться у нас в центрі міста, де проживають люди і, звісно, і інші е, при-, люди, які приїжджають, цивільні люди, ніяких тут військ НАТО або ще якісь там, що вони шукають, немає. Звісно, вечір люди знаходились при отелях, є і кав'ярня, і де то там люди собі відпочивали. І туди цивільна абсолютно інфраструктура, поруч немає ніяких будинків, немає ніяких таких, знаєте, об'єктів промисловості, щоб можна було там переплутати з ангарами. Будинки, спальний район міста – це звичайний терор, це звичайне знищення цивільного населення, залякування Російської Федерації задля того, щоб примусити нас на які-то поступки і тиснути на владу, щоб вона погоджувалась там для яких-то поступків. Але поспілкувавшись з людьми, і жодної поступки їм не буде в цьому, ми тільки більше згуртовуємося, більше маємо такої, знаєте, злості. І я думаю, ми гуртуємося біля нашого президента, підтримуємо його, то я думаю, все буде добре.
Пане Євгене, а динаміка, динаміка цих обстрілів, їх стає більше, їх стає менше?
Переживемо це.
Як це виглядає саме, власне, у, на місці?
Я не скажу, що їх більше, вони циклічно йдуть, періодично з яким-то часом, там буває два-три тижні затища, а буває там десь тиждень, але вони е, постійно йдуть. То шахеди летять в наш бік, як сирена по всій території України, так і в нас, звісно, звучить сирена, але найбільше ми страждаємо від кримської балістики. Якщо балістика е, йде з Крима, і ми бачимо, що то більше шансів, що вона влучає іменно по нашій території.
Дякую за сьогоднішню розмову, пане Євгене. І ще раз висловлюю співчуття і дякую вам за звитяжну роботу, за швидку рятувальну операцію. Бажаю спокійного неба і бодай спокійного періоду у Кривому Рогу. Євген Ситниченко, голова Криворізької районної військової адміністрації, на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.
Да, дякую.